Друзі, всім привітик! Дякую, що заглядуєте до мене на канал. Я вирішила розпочати той проект, який планувала ще з весни, здається, цього року. Ну, взагалі, я такий проект хотіла зробити дуже давно, але все ніяк у мене не доходили руки. Це буде альбом «Гарбуз». Я думаю, багато хто з вас знає, що в такій формі дівчата осінню створюють альбомчики. Я думаю, що я його буду створювати по принципу свого круглого альбомчика. До речі, кому цікаво, він зараз на великій знижці. Я вважаю, що цей матеріал дуже цікавий, корисний, корисний і натхненний. Там створення якраз осіннього альбому, але на основі можна зробити будь-який. Тому я вас запрошую, залишу інформацію під відео, також у мене є повна інформація в інстаграм. Так, до чого веду? До того, що буду робити на такому ж прикладі ось цей альбом «Гарбуз». Знайшла для себе ось такий самий, мені здається, такий гарненький гарбузик з усіх, які я бачила, шаблони, які я шукала, шукала. Я, до речі, їх на Pinterest ось знайшла такого. Просто тут має поміститися хоча б дві фотографії, тому я для себе підігнала цей розмір, надрукувала на е, принтері. І також я все ж таки люблю трішки загинати, робити корінець, тому що я знаю, роблять просто ось так по формі гарбуза, і потім корінець. Мені так більш подобається. Тому а, я буду робити так і буду вам трішки, можливо, показувати якихось детальок, як це роблю я, можливо, комусь захочеться теж створити такий альбом. Наприклад, зараз я покажу, як я роблю самостійно ось такі шаблони для альбому. Я це все вирізаю сама, як і для круглого, так і для альбома гарбуза. Будь-які фігурні такі заготовки я роблю самостійно. Тому, можливо, це буде якась серія відео. Я так думаю, що це будуть такі відео натхненні з чимось корисним. Тому сьогодні я покажу, як я роблю такий шаблон. Взагалі-то я люблю переплітний картон. Ось у мене одна є така частинка. Просто мені, я в магазині замовила переплітний картон, а мені прислали пивний. Ну що ж, буває, подумала я, і на обкладинку в мене піде просто ось ця частина на передню, а далі Далі буде просто певний картон, нічого в цьому страшного я не бачу. Так, тут у мене матеріали, які я зібрала. Ось ці я поки елементи залишила. Ось ця колекція дуже класна осіння, яку я вам показувала в минулому відео. Але працювати я буду з іншою. Це буде не зовсім колекція, це буде якась частинка листочків з ось цієї Мінтай колекції Golden Days, тому що я не замовляла десь в закупах, я ці листочки купувала у Олени, два листочки, здається, а три мені подарила, подарувала моя подруга Оленка, так що купувала я їх в Адідін колись, але вже там нема нічого, наскільки я знаю. Ну, саме головне, що тут ось у мене є висічки, це база, я вважаю, їх потрібно якраз вирізати. Чим я сьогодні і займусь. Далі у мене є ось карточки. Трішки жалкую, що <laughs> доведеться обирати, тому що тут є картинки, які можна було б десь використати. Я подумаю, можливо, одну чи дві я візьму, тому що я вирішила, що в мене буде три розвороти в альбомчику. І я хочу ось ці карточки використовувати як підложки, ну тому що вони якби просяться, <laughs> мені здається, да? Такі чудові. І у мене ось виходить всього чотири листочки. Але так як альбомчик у мене не дуже, чи п'ять, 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 тому що я два докупила, я буду їх по черзі ось так з однієї, з іншої сторони вводити ось цей шаблон та вирізати. Тому я думаю, що мені має вистачити. Шість потрібно буде таких гарбузиків для сторінок, для основ сторінок. А якщо не вистачить, то по, по кольоровій палітрі я зможу щось підібрати. Саме головне, що в мене є висічки. Ось дивіться, теж такі гарненькі. Дуже класна колекція. Мені вона подобається. Я її бачу чомусь саме в формі от гарбузика. Я спеціально для цієї роботи докупила декілька тоді листочків, вам теж показувала. Так що, я думаю, мене має все вийти. <laughs> Можете мені побажати успіху в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Це мотивує на зйомку. Я думаю, ви самі розумієте, тим паче, що давно в мене не було відео. Тут у мене ще якісь є теж осінні елементи, ось ці карточки, які я вам теж показувала. Не знаю, можливо, якісь елементи я теж зможу використати. Якраз на сонечко вийшло, тому що, здається, вже починається справжня осінь.
Ну, побачимо. Тих висічок, по ідеї, мені має вистачити, тому я закриваю свою магічну осінню коробочку. Так, і разом з вами зараз виріжемо шаблончик. Для цього я беру надрукований шаблон, прикладую його, приклею в місцях малярним скотчем або кольоровим, якщо взагалі кольоровим я таким скраповим підклею, він легко знімається. Обвела, після чого беру свій ніж. Можливо, це також зробити ножицями, але інколи саме пивний картон, він погано а, може ламатися. Тому, якщо пивний картон, краще це робити. Я розумію, що для цього треба трішки мати навички. Обов'язково я відламую лезо, тому що потрібно, щоб воно було гострим. І також мені знадобиться, або це може бути пилочка для нігтів, або ось наждачний папір у мене пе триста двадцять. Це невелика така, як правильно сказати? Коротше, ви мене зрозуміли. <laughs> Так. Ну що, зазвичай я починаю, та будь, звідки починаю, немає різниці. Так, ну можна отак. Продавлю в одному тому ж місці, просто не, не варто поспішати, можна залишати а, на місці ніж, а саму заготовку трішки повертати туди, куди вам потрібно. Прорізаю перший раз, я не намагаюся вирізати прямо одразу, але цього разу вийшло. Але якщо не виходить, то я просто повертаюсь ножем на той самий відрізаний елемент і починаю вирізати. Ось. Єдине, що я ріжу на своєму новенькому коврику, це не дуже добре, але почекайте, я візьму свій вже такий більш, а, який вже трішки покоцаний. Тому що з ковриками, я так розумію, зараз вже біда. Так, і продовжу. Зазвичай я десь ось так собі обережно це все розміщаю і починаю прорізати.
Ну, ось цей пивний картон дуже добре прорізається, якщо ні, я повертаюся і обережно дорізаю там, де це необхідно. Є такі маленькі, я знаю, ножі, але мені зручніше, я вже стільки років працюю з такими канцелярськими, чи це навіть будівельний якийсь ніж, мені насправді зручно. Ось бачите, тут я вже все обрізала, ще не зовсім ідеально, тому ми використовуємо або пилочку, тільки, знаєте, таку пилочку типу тут тієї ж наждачки. Ну, можна різну спробувати, я просто зазвичай таку використовую. Так, далі тут можна хвостик підрізати. Можна трішки допомагати собі ножицями, але я от пробувала там на декількох заготовках, мені більш так подобається. Ну, нічого собі як прорізає добре, то й добре. Тому що раніше більш часто продавались такі заготовки, зараз в магазинах майже нічого немає. Тому добре вміти робити це самому. Так, відріжемо цю частину, піде десь в шари. Так. Інколи я роблю, якщо мені зручніше, десь ось так підрізаю в інших місцях. Не знаю, правда, на чому зупинилась моя камера. Здається, я вам частину показала. Ну, як вже є, перерізати я не буду, тому що вже всі заготовки в мене вирізані. Так, показую вам, що ми маємо тут зараз. Так, на курсі по круглому альбому я дуже детально розповідаю, як вирізати такий шаблон. Прямо з переплітного картону, там і ножицями, як я вирізаю. Ну, я думаю, тут теж має бути все зрозуміло. Так, і далі беру наждачний папір. Так, і починаю просто спочатку з однієї сторони і ось тут по бортикам, тому що е, я буду ці заготовки обтягувати, я думаю, замшею. Ну, там побачимо, чи вистачить мені матеріалу. Думаю, що це має бути оранжевий колір замші. Ну, побачимо, <laughs> що в мене вийде. Так, і просто зашкурюю це все Можна спочатку на зрізі, а потім ось так це все знімаємо. Так. У мене навіть нема ще ніяких скетчів, я не дуже прям так підготувалася до цього всього, просто буду робити по натхненню, як буде в мене це все виходити. Я просто зрозуміла, що інколи треба просто брати і робити, ніж довго думати. Тому що потім якось перегораєш, в мене вже з цим проектом так було. Я дуже хотіла його робити в липні, так. Але пересилила себе і зробила ось цей. Давайте вже покажу вам, тому що в закінченому варіанті ви ще обкладинку в крайньому випадку не бачили. А, тому що її ось тут побризкала, додала штампінг. Ось. Треба зробити огляд нормальний на канал. Ось так у мене вийшов цей альбом. Так, я почала тоді робити цей альбомчик, а цей відклала. І вже у вересні я вже не хотіла його <laughs> робити, тому що натхнення, самі знаєте, така штука, дуже така тендітна. Тому, якщо є бажання робити, або інколи в мене як буває, я починаю, сідаю і починаю щось робити. Тоді теж починаєш якось думати, вже вникати в цей проект, а просто сидіти і чекати, що тебе якось ось щось <laughs> з'явиться це бажання творити. З кожним роком і з цими всіма подіями дуже рідко таке трапляється. Звичайно, буває, але тоді треба прямо ловити момент, як то кажуть. Так, ось так я пропрацьовую. Сильно спилювати не потрібно, тому що вони мають бути приблизно однакові, хоч ми там і зробимо по краям красивіше за допомогою замші, але краще все ж таки добренько його зашліфувати. Так. Я вже встигла сьогодні позаливати трохи інші гарбузи свої гіпсові для магазинчика. Вчора забрали в мене замовлення на три гарбузи свічки, так що в мене прямо осінь в самому розпалі гарбузова. Все, як я люблю, можна так сказати. Так, добре зашпурюю.
Мені такий формат навіть трішки більше подобається, тому що в тих же майстер-класах це треба дуже швидко все зробити, не затягувати. А тут я просто детально вам показую, як я це роблю. Теоретично можна було б це робити в Інстаграм, але мені все ж таки більш зручніше це на каналі. Так. І це вже в мене буде останній шаблон. Так боролася з бажанням доробити їх усі, тому що основу я зробила позавчора. І вчора не вийшло в мене відзняти ось це відео, відео, яке я зараз знімаю. Тому в мене був незакінчений, скажімо так, проект. Такий по шаблону, да? Ну, мені подобається, коли вже все зроблено, і тоді я переходжу там до, ну, до, до якихось інших етапів створення. Так, і зашліфовую тут ще трішки. Звичайно, це трішки кропітка така справа, але якщо хочеш фігурний альбомчик, то чому б і ні? Я точно знаю, що хочу замшевий, тому що той круглий альбом я <laughs> робила насправді для себе, але потім я його продала. І тепер хочу ще щось осіннє таке. Просто повторювати. Ну, до речі, я хочу і круглий повторити ще. Якщо я встигну, я би хотіла зробити ще з отієї колекції, яку показувала. Хочу з неї зробити альбом круглий ще. Але не впевнена, тому що вже жовтень на носі, а цей альбомчик теж потрібно зробити гарненьким. Так. Ну ось, я це все підшліфувала. Все готово. Розкажіть, чи робите ви самостійно заготовки для ваших альбомчиків. Зараз звіряю приблизно все вірно ось з попередніми. Так, все в мене вийшло. Всього У мене шість картонок, шість шаблонів, а чотири з них це буде перепліт, хоча дівчата мені пишуть, що хочуть, щоб я казала палітурка. Чесно, мені не дуже подобається слово палітурка по одній причині. Я нічого не маю проти, просто коли я пояснюю палітурку, як, наприклад, обкладинку, да, коли я знімала майстер-класи особливо, палітурка в палітурній справі українській, так, тому що, звичайно, коли я знімаю відео таку, на таку тематику, я читаю, як називаються ці всі терміни, я знаю, що таке палітурна справа, з якими матеріалами працюють і тому подібне. Просто тоді достатньо тяжко пояснити, чому. І ось це палітурка. І перепліт палітурка. <laughs> Ну, таке діло. Можу вам називати палітурку, якщо вам подобається. Значить, два буде на обкладинку, значить, чотири з пивного в ідеалі, якщо ви з пивним працюєте, і два на обкладинку. Взагалі дуже бажано, щоб обкладинка була більшою, але в даному випадку це шаблон, і я роблю всі однакові. Мені так буде простіше. Тому шість ось шаблонів готую. Далі буду переходити до перепліту чи палітурки. <laughs> Дякую всім за увагу. До зустрічі!